Пліч-опліч з українськими воїнами виконують оперативно-бойові завдання і службові собаки. Ці чотирилапі партнери вправно шукають вибухові речовини, зброю, боєприпаси, здійснюють пошук та затримання правопорушників, шукають людей по запаховому сліду.
Комплект дуже багато хоче бути кінологом, але
Готують та дресирують службових собак кінологи. Це професія і водночас покликання, оскільки працювати з тваринами, не люблячи їх, неможливо.
щодень
Бути кінологом означає бути сміливим, терплячим та наполегливим.
бажати цього і бути лідером собаки. Бо якщо ти не будеш лідером, то в тебе нічого не буде получатися, ти будеш нервувати і ти не схочеш просто бути в подальшому кінологом. А так це зазвичай клопітка праця і дуже приємна. І, як кажуть, собака вірний друг.
Службовими собаками найчастіше стають німецькі та бельгійські вівчарки. Їх відбирають, проводять спеціальне тестування та визначають службові задатки. Собака має бути активним та стресостійким, не боятись нових людей, запахів та приміщень.
Бути кінологом, але, соответственно, ми дуже їх відбираємо.
Розпочинають роботу з підготовки майбутнього хвостатого бійця якомога раніше.
Нам не потрібно. А тут на 4 місяці поїхав.
Професійне дресирування відбувається ближче до року.
Раніше було. Основне дресирування припадає з 9 місяців до 2 років. Але, як зазвичай, то собак дресирують з самого народження, з цуценят ще. Прививають уже їм любов, прив'язаність.
Виростити та видресирувати службового собаку – справа не з легких, адже кожен із цих чотирилапих має власний характер і вимагає до себе особливого підходу. Кінологи, які працюють з собаками, витрачають багато часу та зусиль, щоб тварини довіряли наставнику та розуміли його.
Одинакових собак не буває. Усі всі рекомендації, книжки, література, все геть це, що, ну, все є в інтернет, багато чого. Це просто як рекомендації. До кожної собаки має бути ну, індивідуальний підхід.
За нормами, собака несе службу до 8 років. Потім тварина проходить спеціальну перевірку. Якщо вона у хорошій формі і здатна повноцінно виконувати професійні завдання, вона продовжує служити.
Перша собака в мене була, то ми з нею відпрацювали 10 років. Починали вчитися. Він, так само і я. Проходили навчання в навчальному центрі. Щось в мене не вийшло, щось і в нього. Разом проходили, разом навчилися.
Партнерство між кінологом та його вірним помічником базується на взаєморозумінні, довірі та готовності виконувати важливі завдання для нашої країни. Кожна успішна справа – це результат роботи кінолога та здобутих собакою навичок.
Собак тільки в розплідниках купляємо, де розводять.
Лише злагоджена співпраця допомагає досягати високих результатів.
Щодень, щодень, щодень.
Не ображати, це саме головне. Собачку треба любити, не кричати. Бо якщо будемо кричати, то вони нас не будуть поважати. Саме головне поважати її, і вона буде вас поважати.
В умовах війни в Україні сьогодні важко переоцінити важливість роботи службових собак. Вони спільно із нашими захисниками працюють як на фронті, так і в тилу. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, УІТЗГ РАЕС.